В ефірі Ямпільське інформаційне агентство, і ми підбиваємо підсумки четвертого тижня січня.
Вдруге за десять днів російські військові атакували Шостку ракетами. У вівторок, двадцять третього січня, близько сьомої години ранку у нашому райцентрі пролунали вибухи, які було добре чутно і в Ямполі. За повідомленням Сумської обласної військової адміністрації, росіяни влучили в об'єкт критичної інфраструктури.
На відміну від обстрілів тринадцятого січня, цивільні не постраждали, але самі люди говорять, що повторні обстріли просто жахливо вплинули на їх емоційне здоров'я.
двадцять третього січня близько сьомої години ранку російські військовослужбовці нанесли ракетний удар по місту Шостка. Як інформує Сумська обласна військова адміністрація, були уражені об'єкти критичної інфраструктури міста. Лідія мешкає за кілька сотень метрів від місця вибуху. Жінка говорить, що ще не відійшла від попереднього обстрілу, який відбувся тринадцятого січня.
От у нас в сім ранку знову почулися вибухи. Один, другий вибух. Люди, звісно, дуже перелякані, дуже схвильовані. Ракети пішли на інфраструктуру. Все время тепер страшно, тому що люди не знають, чи вибігати їм на вулицю, чи бути в квартирах. І якщо б перший раз вибігли на вулицю, напевно, взривна хвиля всіх би дуже добре притисла б до будинку. Але в нас є підвал, люди всі вже тепер з речами, швидко так.
Мешканець міста Володимир розповідає, що від потужного вибуху у багатьох будинках вибило вікна.
Взрыв большой был. Первый взрыв. А тех последних три тихо, тихонько. Слышу, что окна полетели у людей, посыпались.
Парасковія також прокинулась від потужних вибухів. Жінка розповідає, що попри інтенсивні обстріли їх частини міста не збирається залишати домівку, бо немає для того фінансової можливості.
Сьогодні я чула два рази. Страшно, так а що робити? А куди їхати, як грошей немає? То люди їдуть із грошима, а в мене грошей немає.
Керівник гуманітарного центру «Проліска» Суми Олексій Сахно говорить, що їх організація надавала допомогу постраждалим тринадцятого січня, а сьогодні планували доставити у місто черговий вантаж гуманітарної допомоги.
Да, у нас є психолог зараз, у нас є соціальні співробітники, які надають допомогу особам, які постраждали, тому що, звичайно, це повторно після стресу пережитого вже і знову такий стрес, люди дуже жахливо погано реагують на повторні такі обстріли. Руйнувань не було, тому сьогодні будівельні матеріали ми не видавали. Але ми сьогодні привезли ще двісті листів О С Б для адміністративних будівель, для того, щоб закрити там вікна, так як дуже багато було руйнувань конкретно вікон, дверей, які пошкоджені вибуховою хвилею.
Консультант соціального супроводу гуманітарної місії «Проліска» Андрій розповідає, що їх організація також допомагає людям переоформити втрачені під час обстрілу документи.
Ми займаємось відновленням втрачених, пошкоджених документів, оформлення довідок внутрішньо переміщеним особам. Працюємо в основній своїй масі з вразливими категоріями населення. Інваліди, внутрішньо переміщені особи, особи, які постраждали від бойових та воєнних дій.
Жителі прикордонних сіл, які визнані зоною бойових дій, не мають регулярного автобусного сполучення, а поїздки у такі села на таксі занадто дороге задоволення. На щастя, у нашому районі діють соціальні рейси, які перевозять людей з прифронтових сіл безкоштовно. Жителі прикордонних сіл Есманської громади кілька разів на тиждень можуть безкоштовно доїхати до Глухова. Спеціальні автобусні рейси для них організувала громадська організація «Проліска». Володимир мешкає у селі Пустогород, що за сім кілометрів від кордону. Чоловік розповідає, що попри постійні обстріли багато людей вирішили залишитись у своїх домівках, а тому такі рейси важливі для них.
Если кто переезжает, кто не. Ну, у нас не не так, а хоть и вже там вот больше стреляют. Там ближе ж, хоть и видишь, бачиш прикордонно. У нас тут, тут трошки дальше трохи. Ну, куда ехать? Все живы, здоровы. Пока гуманитарку дают каждый месяц. То вот тут дрова давали по четыре метра на каждый двор. Вот. Пенсию приносить вовремя. <laughs> Каждый месяц вовремя, без, без всяких задержек.
Валентина розповідає, що їхала до Глухова, щоб придбати ліки. Говорить, що автобус завжди курсує заповненим.
Потрібен. Конечно, куда б я? Вот за таблетками хоть приехала, хоть таблеток. А так, куда, что? Ну, вот пишемся, да. Мы записываемся.
Заранее.
Вот сегодня ехали по, по десять человек с поселка, из села, по, по восемь, как обычно.
Наталія мешкає у Бачівську. Жінка говорить, що автобус до їх села перестав курсувати ще до війни, а за таксі тепер доводиться платити до півтори тисячі гривень. Тож безкоштовні рейси від Проліски чи не єдина можливість для неї з'їздити у лікарню.
Рейсових у нас немає дуже давно. У нас раніше був автобус Суми-Сапич, дуже було, ну, дуже добре, якщо їхати на Суми і з Сум на Бачівськ, дуже добре. Потім ще до війни автобус перестав ходити, бо люди їздили як, ну, на машинах. Машина сьогодні є, а завтра вона нема, а їхати треба. В основному нам треба їхати, ну куди? У лікарню. Треба заплатити, щоб виїхати з Бачівська на Глухів, тисяча двісті полтори. Ну, вибачте, це.
Наталія говорить, що безкоштовний автобус запустили літом минулого року. Односельчани зраділи такій можливості, тим паче, що добре знали і поважали водія.
Михайла Івановича я знаю дуже давно, бо він возив прикордонників, сміжників, ну, на таможню Бачівськ. І завжди Можна було виїхати як із Глухова, як на Глухів. Буває таке, що як вийшла на трасу, мороз, він каже, чого ти будеш мерзнути, поїхала на таможню, з таможні на Глухів.
Водій автобусу Михайло розповідає, що безкоштовний рейс продовжили до кінця року. Чоловік добре усвідомлює небезпеку, але говорить, що не може залишити людей без доступного транспорту.
Ну, як це не лякає? Тільки ненормальних може не лякати. Так все. Что пассажиры, что водитель. Смотрим, наблюдаем, слушаем. Особенно пассажирам достается, конечно, людям. Бачевск, Фативиж. Редко, когда едем, что спокойно, тихо. А так вообще гучно. Документы на тендер на двадцать четвёртый подал, опять выиграл. И согласно договора до конца года будемо їздити.
Керівник гуманітарного центру «Проліска» Суми Олексій Сахно розповідає, що їх організація відкрила в Шосткинському районі декілька соціальних маршрутів. Нещодавно був запущений і рейс із Зноб-Новгородського до Шостки.
У нас по території Шосткинського району запущені соціальні рейси. Це і по Есманській громаді, і по Зноб-Новгородській нові маршрути, де люди, які проживають в прикордонні, зазвичай це е, жінки за шістдесят. Їм важко добратися до центру громади, в той же ж самий або місто Глухів, або в місто Шостку. Тому ми запустили, громадська організація «Проліска» запустила такі соціальні автобуси для того, щоб люди могли змогу приїхати в райцентр або в центр громади, отримати допомогу, сходити в магазини, в аптеки, з'їздити в лікарню. Ну, у різного, можливо, це пенсійний фонд, можливо, це там картку в Ощадбанку оформити. Є дуже різні потреби у людей, які вони не можуть в своїх прикордонних селах, де вони живуть, отримати.
Графіки руху соціальних автобусів не публікуються з питань безпеки. Мешканці прикордонних сіл можуть дізнатись їх у старостатах. Там же вони можуть записатись на ту чи іншу поїздку.
шість з половиною тисяч пенсіонерів, чотири тисячі сімсот отримувачів субсидій та півтори тисячі отримувачів пільг відтепер обслуговуватимуться у новому приміщенні сервісного центру Пенсійного фонду, який двадцятого січня відкрився в Ямполі. Ми дізнавались, які переваги він матиме у порівнянні з попереднім приміщенням фонду. В Ямполі відкрили оновлений сервісний центр Пенсійного фонду. Він запрацював у приміщенні ліквідованого фонду соціального страхування. Переселенець села Дорошівка Андрій має інвалідність і прикутий до візка. Чоловік говорить, що раніше відділення пенсійного фонду в Ямполі працювало на третьому поверсі, а тому оформлювати за нього документи доводилось дружині. Тепер же він має можливість звернутися до фахівців самостійно.
Ну, я ж сам не звертався, дружина зверталася. Ну, по моїй, ну, это, травмі. Тепер я да, можу сам приїхати, заїхати у приміщення, звернутися, чи посвідчення поміняти, чи так, по питанням по власним.
Сумчанин Іван розповідає, що оформив документи на отримання пенсійного посвідчення у старому приміщенні фонду, а отримує документ у новому. Чоловік говорить, що різницю видно неозброєним оком.
Звичайно, тут зручніше. Перший поверх, сучасне приміщення, дуже м- кваліфіцировані працівники, які обслуговують. Подобається. Сьогодні я отримав посвідчення, вручили мені. Е, по, уже по возрасту, чи як там, по віку.
Заступниця начальника відділу обслуговування номер п'ять Наталія Ліванчук розповідає, що ремонт нового приміщення фонду тривав майже два місяці. Це важливо, адже тепер їх установа призначає не лише пенсії.
Фонд соціального страхування ж передали послуги щодо лікарняних нарахування. То зараз у нас спектр великих послуг, уже саме пенсії не скажеш, одні пенсії. Субсидії, пільги. Працювати будемо так, як і раніше працювали, але ми дуже раді, що це стало зручно для нас, пенсіонер... для наших пенсіонерів, для наших дорогих клієнтів, що це на першому поверсі, да, для осіб забезпечений підйомник для маломобільних груп населення, а також встановлена навігація для приміщення. У нас в санузлі встановлені поручні. І тепер ми задоволені, що не тільки якісні послуги надаємо, але ще в комфортних умовах для
Побувала на відкритті сервісного центру і начальниця обласного управління пенсійного фонду Тетяна Зленко. За її словами, нове приміщення в Ямполі було передано управлінню після ліквідації Фонду соціального страхування.
Ми отримали у власність приміщення, і наша задача було переоблаштувати його під потреби сьогоднішнього нашого клієнта. Ви бачите, ми зруйнували всі стіни і зробили можливість обслуговування громадян в просторах, комфортних, свіжих умовах.
За словами Тетяни Зленко, в Ямполі можуть обслуговуватись не лише мешканці Ямпільської громади. Після завершення бойових дій в Сосі та Дружбі планують створити віддалені робочі місця.
Сервісний центр розташований буде в Ямполі. Але ми до війни, зараз умови війни, на жаль, не дозволяють з точки зору безпеки, представлені у всіх територіальних громадах, які створені, і працюють наші фахівці в режимі віддаленого робочого місця. На жаль, сьогодні на Ямпільській території це небезпечно, тому ми цю роботу відновимо, як тільки відновляться безпекові умови.
І наостанок хочемо презентувати вам відеозамальовку про те, як виглядає наш Ямпіль у січні. Ми дякуємо вам за перегляди і просимо підтримати нас підпискою, лайком та коментарем. Це важливо для того, щоб це відео побачило як можна більше людей.